У Житомирі в останню путь провели сорокачотирирічного воїна Олександра Ставського. Чоловік народився тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у місті Житомир.
Він навчався у загальноосвітній школі номер двадцять п'ять, нині це ліцей нашого міста. Після школи він вступив до Кам'янець-Подільського військово-інженерного інституту при Поліському державному агротехнічному університеті.
Згодом навчався в Житомирській академії поліції, по завершенню якої Олександр розпочав службу у Корольовському райвідділі ем ве ес. Згодом він також мав досвід роботи і у інших сферах.
Сашка я знаю з дві тисячі дев'ятого року як надійну, порядну людину. Він е, працював зі мною колись ще з дві тисячі дев'ятому далекому році е, в магазині «Фокстрот», був ай ті-настройщиком. Мужня, вірна людина, вірна присязі, от, щедра людина. Він всіх своїх друзів, знайомих, особливо дівчаток, яких знав, всіх обдарував подарками. Ніколи не економив гроші. От, якщо десь він щось святкував, то святкували всі.
Також захисника запам'ятали як світлу, життєрадісну, добру і щиру людину. Він любив природу, море, риболовлю. Олександр цікавився комп'ютерною технікою та любив готувати.
Він був справжньою опорою та підтримкою для своєї матусі, люблячим батьком для свого сина, вірним товаришем для тих, хто був поруч із ним. Але найголовніше, що вирізняло Олександра, це його внутрішній стержень, його патріотизм, його безмежна любов до України.
Тому з перших днів повномасштабного вторгнення Росії Олександр став на захист рідної батьківщини в одному з підрозділів Збройних сил.
Він пройшов пекло боїв, був поранений, та після важкої реабілітації він знову повернувся у стрій до своїх побратимів, тому що не міг інакше, тому що мав серце воїна, тому що не лишав своїх.
Його мужність та хоробрість були відзначені відомчими та державними нагородами.
Зокрема, почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України, відзнакою міністра оборони України «Лицарський хрест», медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій», пам'ятною відзнакою від командира славетної дев'яносто п'ятої бригади, багатьма грамотами, подяками.
Останні місяці герой боровся з наслідками важкого поранення, та двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року серце захисника зупинилося.
Сьогодні ми прощаємося із глибокою скорботою та болем, але водночас і з гордістю. І з гордістю, що ми мали честь знати таку людину. У вічній скорботі у Олександра Валерійовича залишилися його матуся, його син, його друзі, бойові побратими та вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава нашому воїну, нашому захиснику, нашому оборонцю.
На Житомирщині діє програма відшкодовування витрат роботодавцями за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. З початку року адаптовані умови праці отримали понад сто працівників.
Розширили саме в цьому році, зокрема в березні та в травні, можливості для таких компенсацій. Взагалі мета програми – зацікавити і роботодавців, і також самих осіб, які розпочинають свою діяльність і мають інвалідність, в тому, щоб створювати саме такі робочі місця для людей з інвалідністю.
Зміни, які внесли цьогоріч, розраховані і на військових, які є ветеранами з інвалідністю та поновлюють свою діяльність. Розмір компенсації за облаштування робочих місць для першої групи становить до ста двадцяти тисяч гривень, а для другої – до вісімдесяти тисяч гривень.
Облаштування робочого місця. Ну, це перш за все можуть бути меблі, фурнітура, пандуси, різні пристосування, які полегшують мобільність і так далі. Також це може бути оргтехніка, різні програмне забезпечення і так далі. От за такі облаштування можемо, можемо компенсувати роботодавцям ці кошти.
Для отримання компенсації необхідно звернутися до Державної служби зайнятості або подати заявку через сервіс «Дія» та підготувати необхідні документи. Строк подачі заявки – сто вісімдесят днів з моменту працевлаштування людини з інвалідністю або повернення ветерана до праці чи облаштування робочого місця для себе.
При подачі заяви додає, окрім заяви, довідку про те, що людина має інвалідність, звичайно, підтверджуючий документ. Окрім того, придбання саме документи щодо придбання зазначених товарів, матеріалів і так далі. От і згідно з цих документів ми, звичайно, ну і, звичайно, наказ про прийом на роботу або ж трудовий договір про прийом на роботу працівника. Відповідно до цих документів ми можемо компенсувати ту суму, яка відповідає зазначеним документам.
В центрі зайнятості кажуть, що роботодавці купують різні товари, які залежать від нозології працівників та полегшують їхню роботу. Зокрема, вже облаштовано сто тринадцять таких робочих місць.
Для людей з порушенням слуху можуть придбати і придбали вже слухові апарати з комплектуючими. Для людей з порушеннями зору придбали клавіатуру з брайлівським шрифтом, друкарську машинку з брайлівським шрифтом і засоби, які забезпечують збільшення, тобто зображення. От. Окрім того, якщо це, наприклад, у нас були кухонні робітники, для них були придбані комбайни, електричні м'ясорубки, все, що полегшує їм працю. Мийникам посуду часто придбають посудомийні машини, і ми за них також компенсуємо. Якщо це підсобні робітники, зазвичай це можуть бути візки, гідравлічні, автоматичні, які полегшують фізичну працю.
Олена Андрійчук, Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Сьогодні під час брифінгу я розповім про надання Пенсійним фондом України одноразової грошової допомоги учням перших класів «Пакунок школяра». Уряд запровадив новий вид фінансової підтримки батьків, чиї діти підуть в перший клас – «Пакунок школяра». Ця допомога є частиною пакету, розробленого для комплексної підтримки сімей з дітьми. Він передбачає безперервну державну підтримку родин від моменту планування батьківства й аж до самостійності дитини. В межах цієї програми батьки дітей, яких в новому навчальному році зараховано до першого класу, зможуть отримати одноразову грошову допомогу в розмірі п'яти тисяч гривень. Згідно з положеннями постанови Кабінету міністрів України від сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімсот дев'ять, деякі питання надання одноразової грошової допомоги учням перших класів «Пакунок школяра», починаючи з п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, Пенсійний фонд України буде отримувати від Міністерства освіти і науки України списки учнів перших класів та їх батьків чи законних представників. Після перевірки даних батьків чи законних представників буде проінформовано через мобільний застосунок «Дія» про можливість отримання одноразової грошової допомоги. Зауважу, що заяву на отримання виплати можна подати до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року через мобільний застосунок «Дія». Батьки чи законні представники, які не мають відповідної технічної можливості, можуть подати таку заяву до сервісного центру територіального органу Пенсійного фонду України в паперовій формі. Допомога надається отримувачу у безготівковій формі та зараховується на спеціальний рахунок, відкритий у одному із уповноважених банків, виключно для придбання учню шкільного приладдя, дитячого одягу та взуття у суб'єктів господарювання, сферою діяльності яких є торгівля шкільним приладдям, канцелярськими товарами, дитячим одягом та взуттям. Громадянам, які раніше отримували виплати в межах державних програм соціальної підтримки, є підтримка, національний кешбек, зроблено в Україні, зимова підтримка, пакунок малюка тощо, відкривати спеціальний рахунок не потрібно. Проте, якщо у людини наразі немає активного спеціального рахунку, можна звернутися до одного з уповноважених банків для його відкриття. Послуги, пов'язані з відкриттям та обслуговуванням такого рахунку, надаються безоплатно. Кошти одноразової грошової допомоги використовуються протягом ста вісімдесяти календарних днів з моменту зарахування на спеціальний рахунок.
Також хочу нагадати, що органи Пенсійного фонду України з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року здійснюють адміністрування тридцяти дев'яти видів державних соціальних допомог та соціальних стипендій, які раніше призначалися та виплачувалися органами соціального захисту населення. Наразі фахівцями сервісних центрів Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області було прийнято від громадян понад тисячу сто заяв для оформлення державних соціальних допомог. Станом на сімнадцяте липня на фінансування окремих видів державних соціальних допомог жителям області через уповноважені банки та Укрпошта спрямовано понад двісті двадцять п'ять мільйонів гривень.